Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але у Трампа знову трапився великий прогрес у питанні договорняка щодо російсько-української війни.
Я скажу, що ми досягли великого прогресу з Україною і великого прогресу з Росією за останні кілька днів.
Про що за нашими спинами далі б не домовлялися двоє дідів маразматиків, ми маємо далі стояти на своєму, працювати на результат і максимально допомагати силам оборони України.
Нема ні одного відео про цей костел в інтернеті.
По фото в інтернеті там досить гарно. Єдине, за що я зараз переймаюся, це щоб там не було закрито. Бо тому що люди писали, що там закрито, хоча фото зсередини костелу я бачив. Будемо надіятися, що таємний хід все ж таки буде.